В цьому відео ми поговоримо на одну обширну та дуже важливу тему. Як повномасштабне вторгнення вплинуло на роль бойової авіації? Наскільки актуальні штурмовики? Чи потрібні винищувачі? Яка роль гвинтокрилів? Чи зможуть бойові дрони замінити штурмову авіацію? Що змінить еф шістнадцять? Наскільки потужне сучасне П П О? Яким чином воно унеможливило російський наступ? Зараз ви дізнаєтесь максимально багато відповідей на величезну кількість питань. Тому авансом поставте вподобайку та оформіть підписку на канал, я впевнений, що ви не пожалкуєте. Почнемо з літаків. Як і танкові бої, повітряні баталії також вже увійшли в минуле. Зараз авіація може лише дуже обережно залетіти за лінію фронту, щоб випадково не познайомитись з П П О. Тому постає питання, чи актуальні зараз винищувачі, якщо П П О настільки потужне. Повітряні бої бувають досить рідко, хоча винятки іноді трапляються. Наприклад, під час наступу на Київ між Зе Ес У і Росією справді точились жорстокі бої. Тоді наші міг двадцять дев'ять та су двадцять сім виконали свою пряму функцію – захист повітряного простору від ворожої авіації. А також по можливості прикривали су двадцять п'ять та су двадцять чотири, які займались бомбардуванням ворожих колон техніки. Нині ситуація зовсім інша. П П О давно зайняла вигідні позиції і подавити її досить важко. Хоча б тому, що перший ліпший пікап можна озброїти компактним Пе Зе Ер Ка, якого буде достатньо, щоб збити ворожий штурмовик. Тому нині використовувати авіацію у безпосередній близькості до ворога доволі складно. В мене навіть був ролик про російський літакопад, раджу глянути. Тим не менш, авіація досі залишається критично важливою в бою. Тепер це пускова платформа для запуску ракет повітря-повітря. Вони використовуються для повітряного бою на середніх дистанціях або для збиття ворожих крилатих ракет. Також літаки є радаром, тобто очима для війська. Вони можуть швидко розвідати ситуацію на ділянці, де ставити звичайну ер ел ес небезпечно. Ще один варіант застосування літаків – це скидання керованих авіабомб, їх ще називають кабами. Суть в чому? Це бомба, яка має крила та головку самонаведення. Більш просунуті версії навіть оснащені ракетним двигуном. Виходить, що такий боєприпас може влучити в радіусі декількох метрів. В той час, як звичайна бомба впаде десь там в квадраті сто на сто метрів, та й то якщо гарно прицілитись. Окрім цього, каба можна запустити за десять, двадцять, тридцять, а іноді навіть за сімдесят кілометрів від місця удару. Завдяки такій дальності можна не ризикувати літаком, а важливіше пілотом. До того ж, так буде навіть точніше. На даний момент українські Су двадцять п'ять отримали можливість використовувати американські джей ді ем та джей ді ем і ар і ще масу інших девайсів. міг двадцять дев'ять та су двадцять сім часто оснащені протирадіолокаційними ракетами ей джі ем вісімдесят вісім ХАРМ. Проте, на жаль, Росія в цьому плані не відстає і також масово використовує свої аналоги. Щодо бомбардувальників, то на наших Су двадцять чотири вже давно стоять британські Storm Shadow та французький Scalp. Ви просто не могли не чути про ефективність цих ракет. До речі, детальніше ви можете довідатись в ось цьому відео. Щодо країни-терориста, то вона зазвичай використовує свої бомбардувальники як справжні терористи. В них є такі літаки, як Ту двадцять два М, Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят. Вони можуть нести одразу декілька крилатих ракет, які можна запустити по цивільній інфраструктурі. Хоча іноді, на превеликий жаль і попри всі старання українського П П О, прилітає і по військових об'єктах.
Також на міг тридцять один та на вище згадані Ту двадцять два М і Ту сто шістдесят можна завантажити аеробалістичні ракети Х сорок сім «Кинджал». Загалом це дуже небезпечна штука, але в нас вже є З Р К «Петріот», які змогли збити багато таких ракет. Давайте підсумуємо, яка ситуація з літаками. На даний момент і в майбутньому вони будуть стартовою платформою для запуску керованих ракет та авіабомб. А повітряні бої будуть траплятись все рідше і рідше. Але тоді виникає логічне питання: навіщо нам еф шістнадцять? По-перше, вони мають вдвічі потужніший радар. Що це дає? Вони зможуть ефективніше розсекречувати російські позиції П П О та не даватимуть можливості застосовувати штурмовики. Наприклад, ті самі Су двадцять п'ять чи Су тридцять чотири. Відповідно, можна буде зменшити концентрацію П П О в потенційній точці для наступу. В свою чергу це дозволить використати наші штурмовики, які вже зможуть прийняти ближній бій, та бойові гелікоптери, що будуть знищувати ворожу піхоту та бронетехніку. Також еф шістнадцять може стати командирським літаком, який буде повідомляти всю необхідну інформацію. А більш масові міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім будуть безпосередньо відпрацьовувати по цілях. Щось подібне нині відбувається і з танками. Західні машини мають набагато кращу оптику, тому вони наводять радянські танки. Окрім цього, еф шістнадцять ще більше посилять українську П П О. Наприклад, вони зможуть прикрити Харків, який зараз дуже сильно потерпає від обстрілів. І ще, вони будуть дуже сильно заважати російській авіації запускати керовані авіабомби. А це обстріли і прифронтової території, і Чернігова, і Сум, і того самого Харкова, і Херсону, і ще маси інших територій. Тому без еф шістнадцять важко буде якось змінити нинішню ситуацію на краще. Але Захід по максимуму тяне кота за хвоста і придумує тисячі відмазок, щоб не передавати настільки необхідні літаки. До речі, ще більше цікавої інформації є в мене в телеграм-каналі, тому дуже раджу підписатися, посилання буде в описі. Щодо транспортної авіації, то ці літаки зазвичай знаходяться за сотні кілометрів від лінії фронту і займаються виключно завданнями логістики. На даний момент висадка масованого десанту неможлива. Найбільш показовим знову ж буде російський наступ на Київ. Тоді вся суть їхньої стратегії зводилась до того, що їхні ударні сили захоплять аеродром Гостомель. Далі транспортні літаки Іл сімдесят шість та гелікоптери налагодять логістику і перекинуть декілька тисяч військових. Але сталося не так, як гадалось. Внаслідок невдачі вони лишились маси гелікоптерів. Щодо Іл сімдесят шість, то, на жаль, їм вистачило мізків і вони вчасно відвели ці літаки вглиб Росії та Білорусі. Але нині транспортна авіація може працювати виключно в тилу. Так само, як і українські Ан сто двадцять чотири, що зараз займаються завданнями перевезення західної допомоги за межами території України. Ну і раз ми згадали за бойові гелікоптери, то давайте зупинимось на них детальніше. Чи є з них сенс? По-перше, є три типи вертольотів під свої задачі. Перший – ударні гелікоптери. Це такі машини, як радянські Мі двадцять чотири, російські Ка п'ятдесят два чи американський Апач. Другий тип – транспортні гелікоптери, наприклад, Мі двадцять шість, Сі Аш сорок сім Чинук і подібні.
І третій тип – це гвинтокрили змішаного призначення. Загалом це також транспортні гелікоптери, але такі, що вже можуть виконувати і бойові задачі. Найяскравіший приклад – це Мі вісім. Нібито й транспортний борт, і нібито його головна задача – це логістика. Але це ніяк не заважає причепити на нього озброєння і пустити в бій як ударну машину. В американців є схожий вертоліт ю аш шістдесят Black Hawk. Нині його застосовують наші підрозділи ГУР. Але чи актуальні вони в сучасних реаліях війни? Нині ніхто від них відмовлятися і близько не планує, оскільки піхота критично потребує підтримки з повітря. Тим не менш, ударні гелікоптери здають позиції, і знову всьому виною дуже щільне П П О. Відпрацювати по позиціях можна, але це небезпечно. Тому використовувати вертольоти на нулі ну дуже складно. Тут треба або знати, що машину не зіб'ють, або якось пускати її в хід разом з союзними винищувачами. До того ж, в ударних гелікоптерів з'явився серйозний конкурент – F P V-дрон. Посудіть самі. Досить простенький і застарілий по сучасних мірках Мі двадцять чотири коштує вісім мільйонів двісті тисяч доларів. Але тепер до цього ще й додайте навчання екіпажу сім мільйонів доларів. Разом буде п'ятнадцять мільйонів двісті тисяч. Гарний F P V-дрон можна зібрати за шістсот доларів. Ладно, візьмемо ну дуже гарний F P V-дрон, який оснащений штучним інтелектом і коштує цілу тисячу доларів. Шляхом простих математичних розрахунків отримуємо цілих п'ятнадцять тисяч двісті. п'ятнадцять тисяч двісті дронів. І це тільки ціна одного Мі двадцять чотири разом з навчанням екіпажу. Припустимо, що якимось чином третина цих супернаворочених дронів зі штучним інтелектом промаже. Ну от, наприклад, якимось суперкрутим ребом задушили. Проте як мінімум десять тисяч дронів точно потрапить в ціль. В середньому бронетехніка коштує в межах мільйона доларів. Припустимо, що частина дронів попаде в пікапи, які коштують досить небагато. Тому давайте зупинимось на цифрі в сто тисяч. І навіть в такому випадку ворог отримає збитки на цілий мільярд доларів. Тому чи є майбутнє в ударних гелікоптерів? Скоріше ні, ніж так. Щодо транспортників, то тут ситуація зовсім інша. Їх головне завдання – це логістика. Навіть не так, логістика до важкодоступних зон. Вантажівки їх в повній мірі не замінять. F P V-дрони, ну це звучить смішно. Літаки, а де аеродром взяти? Тому як тактична машина логістики між тилом і першою і другою лінією оборони, гелікоптери більш ніж актуальні. Відповідно, транспортники та вертольоти змішаного призначення залишаться в військах ще надовго. Ну і також не варто аж повністю списувати з рахунків виконання диверсійних місій. Наприклад, зараз на відео наші ю аш шістдесят Black Hawk висаджують десант на території Білгородської Народної Республіки. Все-таки, якщо провести якісну розвідку, то можна виявити слабкі місця ворожої П П О і висадити там спецпризначенців. Проте безпосередньо бойові місії візьмуть на себе дрони камікадзе. Яка ситуація з ними? Сама по собі концепція камікадзе зовсім не нова. Вона сягає корінням ще Японської імперії давніших часів.
Ще задовго до Першої світової війни їх пропаганда просувала тези, що краще піти в нерівний бій і загинути, ніж відступити, або ще позорніше – здатись в полон живим. В часи Другої світової війни ця ідея набула апогею своєї божевільності. Японці створювали одноразові літаки, катери і підводні човни, начиняли їх вибухівкою і тим самим топили американські кораблі. Але оскільки технології не дозволяли створити безпілотник, то здогадайтесь, хто керував цим всім. В принципі, чисто математично ідея геніальна. Але погодьтесь, що насправді це справжнісіньке людожерство. Саме тому такі пілотники, на щастя, не стали популярними. Виключення – це тільки міжнародний тероризм, який з'явився на початку двадцять першого століття і для якого життя людини ні каплі не вартує. Але повернемось до сучасних і вже безпілотників. В другій половині двадцятого століття з'явились технології, що дозволили створити таку зброю. Насамперед це були ракети. Паралельно з ними з'явились розвідувальні дрони. А коли на початку двадцять першого століття військових з'явився перший штучний інтелект, з'явились профільні тактичні дрони камікадзе. Але в усіх військових дронів є одна колосальна проблема – їх велика вартість. По факту високоточну зброю могли дозволити тільки провідні військові держави світу. Станом на дві тисячі чотирнадцятий рік я й навіть не впевнений, чи взагалі в Україні була високоточна зброя. До речі, напишіть в коментарі, чи залишались тоді в нас на озброєнні такі штуки. А то мені здається, що їх розпиляли ще на початку нульових. Але як би там не було, в нас точно був дефіцит цих боєприпасів. Тому після початку повномасштабного вторгнення довелось імпровізувати. Розвідкою зайнялись мавіки, оскільки вони мають гарну камеру. На початку вони ж і займались бойовими завданнями. А зараз в зе ес у з'явились тисячі еф пі ві дронів камікадзе. Я вже розповідав про те, наскільки це ефективна зброя в ціновому еквіваленті. Хоча навіть не це так важливо, як те, що оператор тепер не ризикує своїм життям. Нині це найбільш передовий клас боєприпасів, який точно буде актуальним ще не один десяток років. А штучний інтелект, яким вже оснащені наші еф пі ві, дозволить обійти ворожий РЕБ. Хоча варто тримати в голові, що Росія в цьому плані не відстає. Тому вже треба займатися розробкою активного захисту. Тільки він зможе ефективно боротись з передовими еф пі ві. Ну а РЕБ має стояти ще на вчора і по замовчуванню. Ще одна система, яка під час війни в Україні стала актуальнішою, ніж будь-коли до цього, це протиповітряна оборона. Якщо її не буде, то ворог моментально отримає перемогу на всіх ділянках фронту. Чому? Тут все просто. Якщо Росія знає, що в якомусь певному районі стоїть наша П П О, але не знає точної позиції і відповідно не може його знищити, то вона не зможе використовувати свою авіацію з двох причин. Перша, їй буде жалко своїх пілотів. Друга, якщо їй їх не буде жалко, то цих пілотів зіб'є П П О. Погляньте на ось цей здоровезний список втрат російської авіації з початку повномасштабного вторгнення. Це просто сотні бортів, які вже не становлять загрози для зе ес у. Тому нарощення потужностей прифронтової П П О буде головним завданням української армії аж до завершення війни. Але також ці девайси мають і інше застосування – захист мирних громадян від терористичних атак Росії. Ви прекрасно знаєте, що ворог ще з першого дня війни практикує удари по житлових будинках. Та що там казати, це була і є звична тактика ведення бою на протязі всього існування Росії. На початку війни наше П П О було неймовірно слабким. Але в чотирнадцятому році масованих ракетних атак ще не було.
В дві тисячі двадцять другому ситуація також залишалась поганою. Хоча варто згадати героїзм кожного військового П П О. Ризикуючи своїм життям, на старій техніці і попри величезний дефіцит озброєння, вони рятували країну. Зараз ситуація потихеньку стабілізувалась і в основному це завдяки західному П П О. Айріс-Т, NASAMS, Петріот і ще маса іншої техніки в рази потужніша за радянські аналоги. Наприклад, останні дозволили Зе Ес У збивати аеробалістичні ракети Х сорок сім «Кинджал», які на початку вторгнення були для нас чи не найбільшою загрозою. Окрім цього, Зе Ес У досягли більш ніж дев'яносто відсотків ефективності в збитті будь-яких російських цілей. Це неймовірний результат, на який ми звикли не звертати увагу. Саме війська П П О врятували тисячі мирних будинків від знищення, врятували масу військових об'єктів, захистили лінії постачання західної допомоги та унеможливили стрімкий наступ російських військ. На даний момент війна в Україні показала на три головні вектори розвитку протиповітряних систем. Перший – збиття балістичних, аеробалістичних, а в перспективі ще й гіперзвукових ракет. Якщо ще наявність останніх на озброєнні Росії, Ірану, Північної Кореї і Китаю знаходиться під великим знаком питання, то перехоплення балістики – це одне з головних та найважливіших завдань П П О. Другий вектор розвитку. Нині капець, якими популярними стали дрони камікадзе по типу шахедів. Щоб їх ефективно знищувати, потрібні легкі і мобільні засоби швидкого реагування. Відповідно, найближчим часом може з'явитись маса зразків малих тактичних систем П П О на базі пікапів або військових позашляховиків. І третій вектор – радари. Зараз як ніколи важлива перевага в інформації, оскільки більшість успішних атак базується на ефекті раптовості. Знаєш про плани ворога? Це вже половина перемоги над ним. Тому радари, а особливо взаємодія Р Л С на літаках, наземних станціях та кораблях – must-have в сучасному світі. Але є ще один вид літальних апаратів, який, певно, зазнав найбільших змін з початку повномасштабного вторгнення. І це ударні Б П Л А. До війни, певно, найяскравішим дроном такого класу можна було вважати турецький Байрактар. Хоча ні, Ем Кю дев'ять Reaper виглядає набагато грізнішим. Але тільки після Ем Кю один Сі Grey Eagle. Ну а тепер серйозно. Які задачі має виконувати ударний безпілотник? До війни в Україні такі девайси в основному задумувалися як багаторазова платформа. Вона має виконувати приблизно ті ж функції, що ударні гелікоптери чи штурмовики. Основне озброєння – це керовані ракети або високоточні бомби. До дві тисячі двадцять другого року це рішення здавалось цілком логічним. В принципі, воно таким і було. Байрактари нанесли шалених втрат російським військам. Особливо яскраво вони себе проявили на початку війни, коли ударами по перших машинах колони вони унеможливлювали рух всієї російської техніки. А далі українська арта рівняла це все з землею. Проте в цих дронів є величезний недолік – їх вартість і технологічність. Втрата Байрактара – це трохи болюча подія. Все-таки його важко назвати розхідним матеріалом, як, наприклад, F P V-дрон. А С Ш А, наприклад, не хоче передавати свої Ем Кю дев'ять та Ем Кю один Сі через те, що боїться, що Китай транзитом через Росію заволодіє їхніми технологіями.
Хоча, знаєте, тут напрошується логічне питання. А навіщо ви ці дрони створили, якщо їх не можна використовувати в бою? Проте є інший вид ударних дронів. Все почалось з мопеда. Ой, ні, не цього мопеда. Ось цього. Не дивлячись на те, що українська П П О вже збила сотні одиниць таких безпілотників, вони показали себе як ефективна зброя. Все тому, що в порівнянні з ракетою шахеди майже нічого не вартують. Зе Ес У зрозуміли, що ми також маємо створювати такі дрони. Тому разом з волонтерами розробили цілу лінійку безпілотників камікадзе. Певно, найбільш відомим серед них буде.
Bóbr, kurwa!
Він досить повільний, але має дальність до тисячі кілометрів, а бойова частина становить двадцять кілограмів. Є ще один подібний Б П Л А E Q чотириста Size. Вони надійшли на озброєння Зе Ес У ще в грудні дві тисячі двадцять третього року і цілком ймовірно, що вже відпрацювали по цілях. Також була помічена маса інших дронів, що використовує Україна для атак по території Росії. Наприклад, останнім часом досить популярними стали безпілотники «Лютий». Візуально вони дуже схожі на Байрактара. Тому дехто навіть помилково припускав, що ми вирішили розпрощатися зі своїми турецькими дронами. На щастя, це не так. Але у вас може виникнути питання, а де власне наші атаки дронами? Ось це Афіпський Ен Пе Зе на Кубані. Це пожежа на Ен Пе Зе Краснодар Еконефть, яка розташована в Краснодарі. Ось це горить Ен Пе Зе в Курську. До речі, якщо хто не в курсі, то Ен Пе Зе – це нафтопереробний завод. Тепер на відео атака на Ен Пе Зе у Туапсе, яку організували Ес Бе У. Ен Пе Зе у Туапсе, яку організували Ес Бе У. Звучить. Як підтверджують і самі росіяни, було пошкоджено найважливіше обладнання заводу, а саме установку первинної обробки нафтопродуктів. На цих кадрах краще видно наслідки. Нині Ен Пе Зе припинив роботу. Тепер Ен Пе Зе в Калузькій області, який також атакували невідомі добрі дрони. Ось Ен Пе Зе в Серзані, яке також було пошкоджене. І, як то кажуть, ми ще навіть не починали. Тому що якщо гарно пошукати, то там можна знайти в десять разів більше подібних атак. Матеріалів там вистачить на окреме відео чисто по атаках на Ен Пе Зе. Тому те, що наші дрони працюють, беззаперечний факт. Інша справа, що скільки б атак не було, треба більше. На даний момент голова Ес Бе У Василь Малюк повідомляє, що наші атаки повністю унеможливили експорт бензину та на дванадцять відсотків зменшили видобуток і переробку нафтопродуктів. Тому дуже добре, що наші безпілотники знищують російську інфраструктуру. А тепер вас вітають татарстанські авіалінії.
Это что, самолет? Это дрон.
Цей дрон зветься І триста Enterprise. І він атакував нафтопереробний завод Танеко, який входить до п'ятірки найбільших російських Ен Пе Зе. В ході атаки він позбувся більше половини своїх потужностей. Щодо самого дрона, то він має дальність три тисячі сто кілометрів та бойову частину масою цілих триста кілограм. Це справді класна штука в руках Зе Ес У. І просто неймовірно добре, що в Росії не вистачає Пе Пе О, щоб прикрити свою критичну інфраструктуру. Тому важко подолати лише лінію фронту, а всередині Росії можна літати безнаказано.
Я гадаю, що безпілотники камікадзе дуже скоро стануть окремим родом військ. На рівні з армійською, винищувальною, штурмовою, бомбардувальною та іншою авіацією. А тепер в мене є дуже важливе оголошення для вас. Зараз ми збираємо кошти для сьомого прикордонного загону Д П С У з А двадцять один сорок чотири. Ми маємо придбати прилад нічного бачення A G M P V C чотирнадцять п'ятдесят один N V один та аксесуари до нього. Після того, як ми придбаємо все необхідне обладнання, боєць буде виглядати так. Погодьтесь, круто! А наскільки ефективно? Чесно кажучи, задоволення не дешеве. Наша ціль сто сорок тисяч гривень. Тим не менш, військові щодня ризикують своїм життям, тому ми маємо їм допомогти. Свій донат я вже зробив і вам дуже раджу. До речі, звіти за попередні збори ви можете знайти в мене в телеграм-каналі за хештегом звіти. Якщо відео вам сподобалось, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. Я буду дуже вдячним. Також я хочу подякувати моїм спонсорам, ви дуже допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви хочете долучитись, то всі посилання будуть в описі. А зараз давайте розберемось з тим, куди подівся кращий танк України – Оплот. Чи воює він зараз? Або ж раджу глянути огляд на М два два O D S S I Bradley. Якщо ви ці відео вже бачили, то тут буде ще один ролик. Слава Україні!